Інформація щодо забезпечення можливості звернення до ДСНС України та виклику екстрених служб особами з інвалідністю, включаючи осіб з порушенням слуху, зору та особами, які страждають на психічні розлади. ДСНС проведено аналіз доступності інформації, яка публікується ДСНС на сайтах, та можливості звернення до ДСНС і виклику екстрених служб за номером телефону 101 та іншими способами зв'язку. Цей аналіз враховував і потреби осіб з порушенням слуху, зору та інтелектуальними порушеннями. Які умови були створені ДСНС? Для людей з порушенням зору на сайтах реалізовано режим перегляду без прив'язки до кольорів з використанням контрасту білого і чорного кольорів та можливості збільшення шрифтів тощо. Відомчий сайт ДСНС та сайти територіальних органів системи ДСНС мають спеціальний знак «Віджет Око» для переходу на цей режим. Для людей з порушенням слуху ДСНС спільно з громадською організацією «Громадський рух «Соціальна єдність» та підприємством об'єднання громадян «Центр соціального бізнесу» на головному веб-порталі ДСНС через програмне забезпечення Connect Web можливо звернення на гарячу лінію за допомогою перекладача жестової мови. Як це працює? На головній веб-сторінці ДСНС встановлено Connect Web у вигляді синього вушка. Натискаючи на нього, починає працювати відеозв'язок між особою з порушенням слуху та перекладачем, оператором жестової мови. Все, що каже користувач жестовою мовою, перекладач озвучує голосом представнику ДСНС по телефону і навпаки. У відповідь перекладач транслюватиме жестовою мовою для нечуючого учасника діалогу. Також ДСНС та громадською організацією «Громадський рух «Соціальна єдність» реалізовано проєкт, який допоможе нечуючим українцям вчасно отримати допомогу в надзвичайній ситуації, використовуючи мобільний додаток «Перекладач ЖМ». У розділі СОС додатка з'явився спеціальний ярлик ДСНС. При натисканні на нього особою з порушенням слуху відбувається автоматичне з'єднання з перекладачем жестової мови, який забезпечує комунікацію з рятувальниками ДСНС. З метою інформування населення ДСНС на платформі WhatsApp запустила інформаційний чат-бот.
Безкоштовний сервіс надасть користувачам, зокрема особам з інвалідністю, змогу доступу до важливих оновлень, отримання надійної та достовірної інформації, а також деталей про процедури реагування на надзвичайні ситуації та отримання можливості звернення осіб з порушенням слуху. У соціальній мережі Telegram функціонує сторінка ДСНС України, де відбувається інформування про діяльність підрозділів ДСНС, запобігання, ліквідацію та захист від наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальну справу, гасіння пожеж, пожежну та техногенну безпеку та гідрометеорологічну діяльність тощо. До всього, на головній сторінці ДСНС спільно з громадською організацією «Соціальна єдність» доступна відеоінформація щодо дій населення при надзвичайних ситуаціях та різних видах небезпек. Ця інформація є адаптованою для людей з порушенням слуху та зору та знаходиться у розділі «Абетка безпеки».